Як я робила композицію "Темінь". Техніка у нас потік свідомості, написаний в 21-му році. В основі звуку скрипка. Піано у важливих моментах додає драми. Звук має на чомусь триматися, і для цього у нас є ритм, який задає піано. Цей ритм повторюють баси і барабани тайко. Залежно від тексту, тайко у нас і як годинник, стук серця робить бас. Зараз чистий голос писати не модно, тому я зробила нашарування різних ефектів.
Ледь чутно він зливається з ритмом мого серця.
Трохи заклинань латиною.
Вона безмежна. Кура те іпсум.
Друзі передали класний мікрофон, але ще не було шумодаву, тому довелось помучитись з очисткою звуку і еквалайзером, і ефектами.
Поглядом заморожує кров. Коли прийде наступна ніч, місяць холодом удасть тіні, я віддам всі почуття цій темряві, опущу погляд в надії знову зустріти ту тьму, таку ж, яка колись мене заворожила.
Відео – це таймлапс малювання. Малювала я з третьої спроби, і цей малюнок зайняв десь 3 години. Якщо вам подобається мій контент, обов'язково підпишіться, ставте лайки і слідкуйте за каналом. Ваша Тат.